За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 8 серпня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Внаслідок російського ракетного удару по житлових будинках в центрі Покровська ввечері 7 вересня загинули 7 людей, 67 людей поранено, з них двоє дітей. Армія РФ обстріляла щонайменше 20 населених пунктів на Харківщині, а по двох завдала авіаударів. Ворог також продовжував спроби просунутися на Куп'янському напрямку, повідомили у зведенні Генштабу ЗСУ. Ввечері 7 серпня окупанти вдарили чотирма керованими авіабомбами по селу Кругляківка Куп'янського району. Двоє цивільних загинули, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зранку 8 серпня війська РФ обстріляли Козачу Лопань. У важкому та середньому станах госпіталізовані двоє чоловіків, повідомив голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко. 8 серпня в Україні День військ зв'язку та кібербезпеки ЗСУ.